Це мої улюблені персонажі. Спробуй нас дожени. Ха, вони крутезні. Обожнюю. Хто тут? Це ж Еґґмен. Ось ви й попалися. Я заберу вас з собою. Що за пропелер? Моє вуса, що ви накоїли? Я не відчуваю землі. Ауч! Все ви дострибалися. Сойере, Кетнепе, ваш вихід. Трум-трік, вам гаплик. Вам не вдасться врятуватися. Чула? Діти в небезпеці. Ми мусимо їм допомогти. Врятуймо їх. Хто це? Вау, нічого собі. Триває розпізнавання цілі. Привіт! Це вони, ура, наші герої. Кілька формальностей. Тепер ми вас усиновимо. Ура, крутезно. Я дуже хотіла стати лялькою. Я мрію стати Соніком, як ти. Згода, радо допоможу вам. Почнімо з плану. Ова, невже ми справді зможемо стати такими? Ова. Нам час. Трум-трік. Я знаю, що нам допоможе. Уху! Ой, що це? Ова, крутезно. Дуже гарний макіяж. Мені подобається. Я рада. Гадаю, ми ведемо. Дай 5. Чи чуєш? Вау, Сонік, пильнуй. Трясця. Оце заряд. Нічого собі, чи можна й мені кільце? Тримай. Ова! Я тепер електричний. Не зовсім. Слід тебе замаскувати. Дякую. Що тут трапилося, малюку? Чи з тобою все гаразд? Було крутезно. Не лякай мене так. Ти повинен слідкувати за ним. Перепрошую, завинив. Ну, я тебе повитираю. Інша річ. Як новісінький, пильнуй і дай раду тій зачісці. Знаю.
Okay.
Ну ж бо вам все вдасться. На чому ми зупинилися? Трум-трік. Сподіваюся, тут маємо все, що треба. Приміряєш? Невимушена недбалість – це стильно. Хоча, можливо, це тобі й не пасує. Я гадаю, це занадто. Ну, може, що-небудь інше. Маєш рацію, не те. Трум-трік. Поталанило. Він застряг чи що? Тату, вилазь, ну ж бо. Ау! Дякую, малюку. Я не з порожніми руками. Як тобі? Ова! Ось тепер я дійсно викопаний ти. Дякую. Поглянь, ми зрівняли рахунок. Тепер спробуй повторити трюк щодо голок.
Okay.
Трум-трік. Нічого собі, ви знову за своє. Нестерпно. Хтось міг постраждати. Поводься природно. Ми тут ні до чого. Ой, оближте, гаразд. Ми так надалі не робитимемо, тільки відчепіться. Так тобі й треба. А ми поки дамо раду нашій сукні. До речі, дякую за голку, вона стане в пригоді. Суперово! Непоганий результат. Схоже, тобі було не переливки. Це не смішно. А як на мене, дуже мило. Трум-трік. Агов, нам це стане в пригоді. Гаразд. Зачепилося.
Чудово. Шин? Гаразд. Крихітко, поглянь, що маю для тебе. Чи приміряєш? Гадаю, тобі пасує. Дякую, матусю. Маю ще один сюрприз. Гадаю, він тобі пасуватиме. Ова, такий гарнющий пасок мені подобається. Крутезно, ми непогано даємо раду. А де наш син? Що? Був тут щойно. Що ж далі? Гадаю, мені потрібні кросівки.
Ooh.
Ось маю основу для них. Я буду найпруткішим.
Yeah.
Ого, ракета? Гадаю, вона мене неабияк прискорить. Трум-трік! О, ні, зупинись! Ловлю! Ух, це було небезпечно. Мерщій, зробімо дещо краще. Пограй наразі з цим, гаразд? Розім'яти ноги – чудова ідея. Цікавезно. Ха-ха. Ось і добре. А я тим часом дам раду кросівкам. Гадаю, ці підійдуть. Трум-трік. Беремо фоаміран, розмічаємо заготовки. Далі обводимо їх за контурами. Трум-трік. Залишилося вирізати та пофарбувати. Ніс має бути білим. Візьмемось до збирання кросівок. Кілька помахів і кросівки Шин Соніка готові. І ще одна. Трум-трік. Вау, це так пара. Малюку, як тобі? Ова, крутизні. Тепер можеш приміряти. Нічого собі. Нам вдалося? Так. То що, біжімо на випередки? Ага. Трум-трік. Ова, оце так швидкість. Нічого собі. Що це було? Мамо, зробімо підколінки. Вони далі за списком. Маєш рацію. О, знову. Схибив. По мені не поцілиш, Шине. Що? Припини. Мене це... Ой, схоже, їй зле. Мамо? Мабуть, батарейка сіла, треба зарядити. О, нічого собі, крутизно. То й що щодо цього вдіяти? Тримай міцніше. Трум-трік! О, виснажився. Оу, не падай. Ледве не впустили. Потрібен інший спосіб.
Yes.
Я знайшла. Можна зарядити батарею вподобайками. Друзі, допоможіть, будь ласка. Ваші вподобайки можуть врятувати маму, ну ж бо. Ви ж хочете, щоб лялька прокинулася? В такому разі поставте вподобайку, будь ласка. Друзі, пліз, без ваших сердечок нам годі впоратися. Дуже чекаємо на ваші вподобайки. Благаю, ми зможемо. Батарея потроху заряджається. Дякую вам красно, друзі. Так, сподіваюсь, це допоможе мамі. Вмикаймо. Батарею повністю заряджено. Шин Соніку, я тобі таке влаштую. Люба, не пасію, я підготував подарунок.
Гаразд, це дуже зворушливо. Цікаво, що там? Ова, така краса. Підколінки для крихітки. Так, ще й квіти для тебе. Тату, я тепер схожий на тебе. О, хіба що замолоду. Приберімо це. О, маю кращу ідею. Трум-трік. Ого, за тобою годі встигнути. Залишилося трішечки. А так має бути. Любий, що з сином? Ти обіцяв дбати про нього. Все під контролем. Щоб виготовити костюм, скористайся машинкою. Гаразд, тільки не заважай. Малюку, подай нитку, суперово. О, ну ж бо в інший бік. Не хвилюйся. Ми вже впоралися. Приміряй. Так, пасує чудово. Дякую, я маю чудовий вигляд. Так, викопаний татко. Тепер подвійний удар красенів. Є, ми наздогнали дівчаток. То що, з'їли облизня? Я вже замородилася вирізувати цю зірочку. Де мама? Що сталося, Люба? Не вдається вирізати печиво? Ну, покажу фокус. Трум-трік. Ось бачиш, так значно простіше. Тепер спробуй собі. Трум-трік. Ну ж бо, чому не вдається? Не засмучуйся, крихітко. Тобі вдасться. Тримай спеціальні окуляри. Так, цікавезні. Це перший крок. Далі зарядімо воду. Трум-трік. Готово. Лазерне паливо готове. Спробуй. Гаразд. Красиво і смачно. Тепер я, напевно, готова. Ого, отакої. Зі мною все гаразд. Хі-хі. Що за зачіска? Так не годиться. Я зателефоную майстру. Янки, золоце моє, що там цього разу? Треба привести до ладу зачіску крихітці. Ані слова більше, вважай, все готове. Підведись. Зрозуміло. Ходімо до столика. Габріелло миттю виправить все непорозуміння. Як тобі мій Дайсон? Я його власноруч виготовив. О, щось я хвилююся. Готово, ще один шедевр. Ого, а це дійсно гарно, дякую. Носи з радістю. О, чайові, дякую, крихітко. Запрошую вас до моєї гри в кальмара. Неодмінно завітаємо. Буду на вас чекати, бувайте. Бувай, Габріело. О, ми знову випереджуємо. Чудово. Що? Хлопчики знову бешкетують. Ау, Шен Соніку. Кликала Люба. Я ж казала, що портали не іграшка. Трясця, перепрошую. Ви кумедні. Краще прибери це. Гаразд, тільки не лютуй. Трум-трік. Ага, фу, малюку, це не іграшка. О, нудьга. Я розумію, однак мама не дозволяє робити портали вдома. О, я візьму кілька.
Ну, ми краще використаємо ці кільця. Трум-трік. Поглянь, як справжнє. Крутезно. А як щодо другого? А, це мій обід. Я також зголоднів. Можна й мені колечко. А вже ж. Тримай це. Трум-трік. Як він це зробив? Овва! Кидай гроші всередину. Тримайте. Ваше замовлення. Так, ось і твій обід. Пригощайся. Дякую, тату. Так смачно. Зачекай, що це за аромат? Цього разу вони вдалися ще краще. Чудово. Мамине печиво. Якби ж скуштувати. Люба, чи хочеш пообідати? Дякую, я перекусила. Але ж я доклала зусиль. Гаразд, маю іншу ідею. Моє печиво може знадобитися для іншого. Майже готово. Трум-трік. О, так, ідеальні сережки. Крихітко, приміряєш? Ти що до чого? Що це? Ова, це сережки. Вони для тебе. Так, мені подобається. Дякую, мамо, вони крутезні. Чи можна мені шпильку, як у тебе? О, я геть забула. Попросив тата. Шинсоніку. Вже тут? Чи можеш піти до крамниці по шпильку?
Mhm.
Нам бракує тільки її.
Hmm.
Зараз дам тобі грошей. Сподіваюся, цього вистачить. А вже ж, це мій гаманець. Ой, не зважай.
Oh.
Я миттю повернуся. Трум-трік. О, друже. Хто тут? Кетнепе? А, трум-трік. О, ні, щодо мене це не спрацює. О, тільки не це. О, солодких снів. Так, треба знайти шпильку. О, може тут? Гадаю, це годиться. Це вам. А мені час додому. Трум-трік. Ось так. Ось що я знайшов. Впевнений, це підійде. Чудово, почнімо збирати докупи.
Mhm.
Поглянь, візерунок дуже схожий. Ще шматочок. Тепер трум-трік. Невимовна краса.
Oh.
Чарівно. Любий? Ха, я скрафтив меч. Знову він за своє. Просто як дитина. Люба. Так, мамо, вгадай, в якій руці. У цій. Чи краще в цій? Вгадала, тримай. Ова, я дуже рада. Вона гарно доповнить образ. О, вона не надто легка. Ну ж бо. Перепрошую, потрібна ваша допомога. Ну, ми разом. Ех, ти також.
Okay.
На рахунок 3, 1, 2. О! Як її підняти? Божелезна. Стривайте. Крихітко, ти куди? Друзі, я здаюся, маю інші справи.
Це крихітка? Що з нею?
Wow.
О, такої. Ось і я. Тепер ми за виграшки її піднімемо. Це неймовірно. Нумо, допоможу. Чіпляємо гаки вперед. Готово. Крихітку піднімай вище. Прийнято. Трум-трік. Дійсно працює. Геть з дороги їде ескаватор. Біп-біп, ми на місці. Опускаємо. Чудово. Ще трішки. Ова, чудово. Піду припаркувати ескаватор. Біп. Нумо далі. Тепер потрібне волосся. Чи чого-небудь хотів? Маю рішення, прошу. Як твоя кепка нам стане в пригоді? Приміряймо кепку. Трум-трік. Оу, йоу! Серйозно? Ні. Трум-трік. Зробімо з тебе красуню. Геть кепку. Тільки не треба ж бурляти. О, я придумала. Зачекай. Привіт. Потрібна твоя допомога. Чудово, залишилося зачекати. Нікого не бачиш? Я на місці. Чого вам треба? Нового печива чи що? Чи можна позичити твій плащ? Аго, чи ти сповна розуму? Це ж Прада. То, може, поміняймося? Маю два десятки яєць. Звучить, наче вигідна пропозиція. Так, допоможи нам, будь ласка. Гаразд, згода. Нарешті закидаю червоних. Чудово, тепер давай сюди. Це ідеально підходить. Трум-трік. О, ні. Результат геть не такий, як я уявляла. Все зіпсовано. Припини, ми все виправимо. Зробімо її стильною. Я завжди хотів відкрити власний салон краси. О, чи ти впевнений, що вдасться? Чи не надто коротко? Гадаю, ідеально. Ні.
No.
Трум-трік. Ось. Тепер те, що треба. Чудово! Нічогенько.